І так, ми зайшли в роздівалочки. Ось такі тут роздівалки. Дають ось такий браслет на руку. Знаходиш свій шкафчик. Підходиш, є такий електронний замок. Підставляємо браслет до замочка. Відкриваємо. Шкафчик невеличкий. Для взуття нижня поличка. І тут щось можна своє оставити, повісити. Закривається просто. Прижали і все, він закритий. Нічого тут складного немає. Ось такі рядами роздівалки. І йдемо далі по коридору. Так, тут душові, жіноча, чоловіча. Заходимо по коридорі. Термальна водичка є, можна попити. І заходимо в критий басейн. Ось так виглядає критий басейн. Тепло, шумно. Ось так він виглядає. Покажу по всій довжині. Там на другому поверсі є кафе. Можна щось перекусити. На першому так само є спортивний бар. Можна попити якісь коктейлі. І от за тими колонами там джакузі, там ще гарячіша вода, чим отут в басейні. Хто не хоче бути в критому басейні, виходимо на вулицю. Так, вийшли ми на вулицю. Ось тут такий критий басейн, як бачимо, під дахом. Ну, як критий, він на вулиці, але на голову в разі доща нічого не падає, тому що є накриття. І переходимо далі на відкриті басейни. Тут так само є відкритий басейн. Люди з дітками, тому що тут тепліша водичка.
На вулиці, на дворі жовтень місяць. Тепло, погода, подивіться, чудова, тому розставлені ось такі шезлони з парасольками. Можна посидіти. Тут така термальна водичка, насичена киснем, п'ять-сім хвилин. Не довше рекомендують перебувати. І внизу знову бачимо, що стоять шезлони. Люди відпочивають. Погода красота сьогодні просто. Фотозона, як завжди. Я люблю жайворонок. Ну і давайте пошвиденько пройдемося, переглянемо, що тут нового. Не змінилося з минулого разу, як ми були. Єдине, що погода хороша, розставлені шезлонги по всій території і працює дальне джакузі з теплою водичкою, де можна
Комфортабельні номери з сучасним
посидіти. Оцей басейн, біля якого ми проходимо, це басейн з холодною водою. Отут моржі плавають. Попарився, посидів у водичці і сюди в холодну воду. Так, ми біля холодного басейна. Моржі на природі. Так. Опа! Перший морж пішов. Вода холодна, дійсно холодна. На дворі жовтень місяць. Так. То був молодий морж. А ось там далі тепла вода, таке джакузі. Єдине, що воно на повітрі. Посидівши там, переходимо сюди в холодну водичку поплавати. Ось тут, хто проживає в готельному комплексі кафе, можна поснідати, пообідати. І зліва від нас бачимо лазня. Єдине, що вона працює з одинадцятої години, зараз закрита. Так що пізніше знімемо. Ось така територія. І так, внизу тут біля холодного басейна є ось така душева.
Такі фотозони. Трошки сонце нам в об'єктив. Ось так виглядає така фотозона з таким возиком. Лежачки кругом розставлені, парасольки. Бамбук росте. І ось такий каскадний водопад. І ми переходимо понизу до ось цього басейна, насиченого киснем. Тепла водичка п'ять-сім хвилин. Ось такою гарною мозаїкою жайворонок. І переходячи наверх, попадаємо на критий басейн. Все, піднялося наверх. Ось така панорама жайворонку, басейни, комплекс відпочивальний. Тут зразу проживають. Кругом лежачки розставлені. Погода хороша, незважаючи на жовтень місяць. І ось тут такий, як ми вже бачили, критий басейн. Все, є годинничок, дивимося за температурою, дивимося на годину, тому що білети коштують двісті гривень на дві години, і потрібно слідкувати за часом, щоб не пропустити вихід. Все, зайшли з вулиці в критий басейн. Ось там джакузі. Так само рекомендують довше п'яти-семи хвилин не бути, бо дуже гаряча водичка. Наверху у нас столова. Можемо піднятися, подивитися. Я думаю, зверху знімемо ще басейн. Буде хороший вид. Ось так виглядає зверху жайворонок. Ага, а у нас тут є ось такі рибки, яких можна Посидіти, запхавши ніжки. Трошки сонечко світить, погано видно. Але... І скільки така процедура коштує? десять хвилин шістдесят гривень. Дякуємо. Ось така панорама зверху жайворонка. І все, спускаємося вниз. По коридору проходимо біля термальної водички. Можна попити. Стаканчики стояли колись, вже немає. З коридора, до речі, можна зразу вийти на вулицю. Бачимо, є тут вихід. Попадаємо на фотозону. І пройшовши знову по коридорах, в душеву заходимо після басейнів. І йдемо одіватися. Ось так виглядають роздівалочки, кабінки для переодягання і персональні шкафчики. Шукаємо номер на браслеті, шукаємо шкафчик, підходимо, відкриваємо, переодягаємося.